Вітаю на каналі. Сьогодні ми розглянемо, як можна зекономити при покупці телевізора та чи можна для себе розглядати телевізори, які завезені з Європи. Отже, почнемо з того, чим відрізняється офіційний телевізор від неофіційного. До 2022 року в Україні офіційні телевізори вони завозилися лише з Росії. Тобто завод-виробник був Samsung та LG, стояли вони побудовані в Росії. Всі офіційні телевізори в Україні були російського виробництва. З 2022 року, з 24 лютого, з Росії телевізори повністю не завозимо. Якщо є якісь залишки в магазинах, Епіцентри, Ельдорадо, будь-які, неважливо. Це все лише залишки, нових поставок не було. Якщо привезти телевізор неофіційний з Європи, чим він буде відрізнятися? Перше, що ми не можемо поставити регіон України, тому що